Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні намалювати прямі доріжки для машин і звивисту доріжку для коника. Для того, щоб нам провести доріжки, нам потрібна водичка, пензлики і фарба. Беремо пензлик, змочуємо його в водичці, вмочуємо у фарбу і проводимо лінію пряму. Ось так. От тепер синя машинка в нас може вже їхати по прямій доріжці. А тепер треба намалювати пряму доріжку для вантажівки. Змочуємо у фарбу і посередині цієї доріжки малюємо пряму лінію. Ось так. Зліва направо. От наша вантажівка вже може їхати по прямій доріжці. Змочуємо. А тепер подивіться на коника. Проведіть лінію на доріжці, по якій буде бігти коник. Дивіться, коник біжить і оббігає камінчики. Його доріжка звивиста. Тепер нам треба провести цю доріжку фарбою. Мочимо в червону фарбу, ставимо до коника і проводимо, обходячи камінчики по звивистій доріжці. Ось так. Подивіться, коник у нас біжить по якій доріжці? Так, по звивистій, оббігаючи камінчики. А машинки у нас їдуть по якій доріжці? Вірно, по прямій. Ось вона, пряма їде у нас блакитна машинка, а ось вантажівка теж їде по прямій доріжці. А тепер, малята, пропоную вам намалювати доріжки для машинки прямі і для тваринки звивисті. Чекаю на ваші малюнки. До побачення!